Наради в облдержадміністрації віднині можна переглянути онлайн у себе вдома, пише «Вечірка». Державні будівлі встановили веб-камери. Уперше їх увімкнули 24 березня. В облдержадміністрації саме йшла понеділкова координаційна нарада. Новий очільник області Юрій Ткаченко закликав усіх владців запозичити цей досвід. До ювілею Шевченка ліси Черкащини поповнились дубами, повідомляє молодь Черкащини. В області стартувала акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Лісівники саджають молоді дерева разом із учнівською та студентською молоддю. Така акція відбувається нині по всій області. Вона триватиме до 12 квітня. Якість питної води в області погіршується. Про це пише «Нова доба» з посиланням на обласну СЕС. Усе через скидання у водойми недостатньо очищених або ж узагалі неочищених стічних вод із очисних споруд населених пунктів, а ще проведення неконтрольованого будівництва на узбережжях і порушення водоохоронних режимів у межах водоохоронних зон. На Черкащині горять ліси, інформує інтернет-видання «Прес-центр». Лише за один день, 22 березня, на території Черкаського, Смілянського та Золотоніського держлісгоспів виникло 5 загорань. У ліквідації пожеж взяли участь більше півсотні надзвичайників. Чимало використали спецтехніки, 6 тракторів і 3 пожежних автомобілі. Вогонь загасили швидко.